Якщо у вас рак або онкологія і вам призначають хіміотерапію, що треба робити, щоб уберегти себе від ускладнень хіміотерапії? Цікаво? Не перемикайте, ставте лайки і не забудьте підписатися. Це ваше здоров'я. Важливим є те, що при онкології і при хіміотерапії на фоні раку дуже часто виникає згущення вашої крові. І саме згущення вашої крові може призвести до утворення тромбів у ваших венах, що треба вчасно перевірити і визначити ступінь вашого ризику тромбозу до моменту хіміотерапії, тому що лікувати тромбоз деколи набагато важче, чим наслідки після хіміотерапії. Тому обов'язково перед хіміотерапією, або якщо у вас виявили онкологію, здайте аналіз на Д-димер. Це дуже простий аналіз, але він дуже інформативний, і якщо він порушений, ви зможете вчасно отримати лікування для профілактики тромбозів у ваших судинах. Ставте лайки, підписуйтесь, цікавтесь здоров'ям.